Ох, як же тяжко. Е, По роботі, то по щось. Знову по роботі позвонили. О, всім привіт! Е, мої зайченятка, з вами Вікторія і ви на каналі. І сьогодні, як завжди, ви вже приготували чайочок. А перед тим поставте лайк і підписуйтеся, хто ж не підписаний. Мені дуже приємно. І за... І тут та вже, тут там, як ви бачите, моя донечка Саміра. Доброго ранку. Ой, яка Саміра, Соломія. Е, ну, з нею, як завжди, знайомтесь. Всім привіт! Я сьогодні ми не по дзвінку, а просто ми говоримо. Е, я, як завжди, Соломія. Да, і ось її, її голос, але її по-справжньому реального життя звати Каріна. Да. Ну, коротше, я себе назвала Соломія. Добре, Соломія. Я тобі купила новий планшет, але я тобі подарую ввечері, поки ти е, мені не поможеш чимось. Ну, ма, іди пороби уроки. Е, не мамкай тут. Але дай тільки сусідам, пліз. Да. Ой, спасибі. <coughs> Щоб ти не просила, дай сусіду. Добре. І, кстати, вона робить Д З доміку на дереві. Так, дивимося за Соломією. Так, дивимося, дивимося. Все залізла. А перед тим поставте подобайку, поки я перевірю Соломію. Так, де тут наша Соломієчка? Ох, як круто пограти.
Соломія, я що бачу? Давай разом робити уроки. Ні, я все зроблю, ну тільки дай п'ять хвилин. Ні, не дам. Ти тільки по- мені пообіцяла, що ти маєш уроки зробити, а ти так і не зробила. Ну вау, ну хоч п'ять хвилин дай. Так, добре, ро- роблю я уроки. Тільки, ну тільки щоб ти мені переписала всі задачі. Зрозуміло, зрозуміло. Так, ну хто же там прийшов? Зараз я спалюсь. Так, хто це така? Привіт. Надо ферму посери, алло. Нащо мені заважати знімати? Так, подивимося, чи наша Соломійчка зробила уроки. Ти переписала задачі? Да, переписала, так. Тут неправильні приклади? Ти як вчишся вообще нормально? Треба. Не бреши мені, якщо ти хоч набрехаєш, то я тобі не знаю, що зроблю. Та нормально я вчуся, я, при... я не брехаю.
Так, а якщо ще чесніше, то що? То що? Я не хочу вирішувати такі задачі складні. Ви що не вчили по тисячу, по сто, по двісті там. Я ж тобі все говорю. Давай, розказуй мені задачу мову. Я тобі. Я тебе врятую, щоб ти знову двійку не отримала в школі. Кстати, хто е, гарно вчиться, напишіть мені в коментарях. Мені дуже приємно. А я деколи по нормі вчуся. А Соломія мене завжди бреше, а так то можна по реал Каріна назвати. Так, говорила мову задачі. У ящику було е, вісімнадцять книг. Одну забрали, а дві залишили е, в напрямку. Привезли скільки е, книг залишилося у ящику. Так, перша дія, давай. Один плюс два. Який один плюс два? Ти казала? Один плюс три. Ні, не один плюс три, а один плюс.